40 століть дивляться на вас з верхівок цих пірамід. Так закликає своїх солдатів Наполеон біля пірамід у 1798 році. Битва, що вирішує долю всієї єгипетської кампанії. На французів летять мамелюки Мурадбея, блискуча кіннота в шовках і панцирах, з списами вперед та шаблями над головами. Їм відповідає не лавина кінноти, а стіни мушкетів і гармат. Наполеон шикує дивізії в каре із гарматами по кутах. Мамелюки відчайдушно йдуть в атаку, але картеч та мушкетний вогонь косить їх хвиля за хвилею. Деяким вдається пробитися між каре, але вони швидко гинули на багнетах французів. До вечора наступ зламано, мамелюцькі загони відступають у безладді. Наполеон втрачає всього 29 солдатів, а Мурадбей близько 6 тисяч мамелюків та кілька тисяч піхотинців. І тут остаточно видно зіткнення епох. Проти дисципліни та вогнепальної зброї відвага та шаблі вже безсилі. Лицарський стиль бою, що колись зупинив монголів, у 18 столітті поступається піхоті нового часу.